Доброго дня, шановні глядачі. Сьогодні е, у нас двадцяте лютого і в Палаці культури «Енергетик» відбулася зустріч стосовно оформлення О С Б Б, це інформаційна зустріч, по будівельникам одинадцять. Е, Я після, за результатами зустрічі вирішила поспілкуватися з Сергієм Орлюком, е, який виступав під час зустрічі. Розкажи, будь ласка, про результати даної зустрічі. Чому зустрічалися взагалі?
Ну, в першу чергу, мене звуть Сергій Орлюк, я допомагаю створювати це О С Б Б, оскільки хочу, щоб в мене в будинку воно створилося. Але так як в моєму будинку на Будівельників тринадцять не так багато людей цим зацікавлені, я тому допомагаю, допомагаю на Будівельників одинадцять це робити. Моя задача була, е, саме розписати фінансову частину. Це доходи і витрати, е, які будуть після О С Б Б. Ну, щоб дуже глибоко не углублятися, хочу сказати, що в першу чергу це, якщо в них тариф був спочатку три гривні, е, з цих трьох гривень вони платили, вони заробляли, на цю, ну не заробляли, а на їх будинок йшло лише два п'ятдесят, тому що п'ятдесят копійок було, е, ен де ес. Так як О С Б Б це є не прибутковою організацією, ці п'ятдесят копійок автоматично в тарифі потім підуть на будинок. Тобто при створенні вже будинок виграє п'ятдесят копійок з одного квадратного метра. Після всіх розрахунків, там, заробітної платні, поточних витрат на ремонти, на послуги, на оплату праці працівників, в моїй сміті вийшло, що на О С Б Б в рік потрібно буде витрачати на весь будинок п'ятсот сорок тисяч гривень.
Це ми саме говоримо про будівельників одинадцять.
Про будівельників одинадцять, так.
Кожен будинок потрібно розглядати окремо.
Звичайно, різна квадратура, різні тарифи, різні витрати, різної кількості ліфтів, це все окремо потрібно розраховувати, але в цьому будинку конкретно витрат п'ятсот сорок тисяч гривень, доходів, якщо чисто взяти, що всі будуть платити жителі, дев'ятсот сорок тисяч. Якщо вісімдесят відсотків, що буде більш ймовірним, тому що не всі люди, звичайно, платять завжди, це буде сімсот тисяч гривень. Але вже при такій різниці, е, близько тридцяти відсотків, е, грошей цих доходів, е, е, можна буде запустити на будинок. Це, е, помімо цих витрат на обслуговування ліфтів, електроенергії і так далі, і так далі, це ті гроші, які будуть знаходитися у розпорядженні О С Б Б на покращення самого будинку. Це приблизно двісті тисяч гривень. А в цю суму ще я не врахував доходи за оренду, за сервітути, за вивіз сміття.
Що таке сервітути?
Сервітути – це договори оренди площі, де прокладають кабелі інтернет-провайдери та кабельні мережі.
Тобто на кришах, так?
Так, так. Хоча там дійсно небагато, ні, не тільки на кришах. На кришах це окремо, це вже договори нежилих приміщень, це вже друга тема. І там також можна буде впливати, чи вам поставлять антени оці мобільних операторів, які не дуже всім, не дуже подобаються, або не ставити їх. Тобто жителі також мають вплив на це. Як у ви...
І жителі будуть також з оренди
Так, так, так.
Так, отримувати не фактично в свою кишеню, але ці гроші будуть запускатися, наприклад, на встановлення діодних ламп, на встановлення, якщо захочуть знову таки жителі, якихось відеокамер, можливо, там на покращення території, можливо, захочуть купити е, погодний регулятор або ввести систему диспетчеризації, систему обліку будинку, його витрати, доходи. Ну, там, в якості енергоефективності, ну і інше.
Добре, дякую.
Будь ласка.